Друзі, нічний запас. 1,9 споживання. Пів на дев'яту вечора. Нема ні мережі, нема ні панелей. 52,7, 32%, 1,8 кВт батарейки у нас видають. Ось такий у нас залишок по акумуляторам. Ну, візьмемо 80%, не будемо 8,7 брати. Ну, тобто 12 кВт ємності в нас на ніч є. Як на мене, вистачить з головою. Зараз вимкнеться бойлер, там все. І на цьому споживання закінчиться. І будемо брати 200-300 Вт максимум. Якось так. Непоганий результат. Тут дивимося по комірочкам. Чи вірніше по акумуляторам 52,4 вольти, 52,5 вольти, 52,6 вольти. Плюс-мінус одне і те ж. Якось так, друзі.